І усім привіт! З вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Продовжуємо грати. Вже дуже багато прийшли. Проходимо сорок четвертий level на оцю о, пушечку. Так, тут я вам так скажу. Просто усе погано. Цей зомбі металевий, він, та, ну, не із хороших. А цей зомбі, я взагалі мовчу. А цей зомбі, який кидає м'ячами, от он вже вишнями буде кидатися, якщо стане злим. І от оце буде погано. Це буде дуже погано. Добре. Відсотково зонт. Угу. Так. Перчик. Візьмемо подарунок. Магніт це сто відсотків треба брати. І гибно гори, бо я знаю, що там можна робити. Ем, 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 ем. Це беремо. Угу. А зараз тільки що брати. Тільки зараз що брати. Горіх нехай. А, а чомпера не зможе, але я хочу. Нехай, нехай, нехай так. Спробуємо так, може потім візьму чомпера. Але то може. Фух, буде складно, я гадаю. Це ж перед е, останній раунд, якщо не буде.
The zombies are coming.
Добре, так ставимо. Так. Шість. Так, робимо. Так. Вже наступні пішли.
А я ще не маю грошей на цю пушку. М, Ну, прийдеться без неї. Головне зараз це оборона. А потім вже артилерії підуть. А, встигну, встигну? Встигну чи ні? Встигну чи ні? А, ну, зрозуміло, я все провафлів. Ну, нехай покращення тут зробимо. О, чорт. Фух. А я ще не маю гипно ці. А я... О, зараз маю магнит. Фух. Зараз буде полегше. Просто ти один життя тебе ти носки для скибіді туалета. Ой, ну. Хм. Такі два магніта. Ставимо. О, так. Ей, ні. Чого вони це не беруть? Ні, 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 ні. А, во, забрали. Треба трохи швидше забирати у них. О, ні. А тут нема. Тут нема. О, оце я хотів зробити. О, угу, угу. Ні, ні, ні. Фух. Тільки знищте, будь ласка, знищте його. Це проблема номер один. Бо я не знаю, якщо він зараз розозлиться, то, то це капець. Е, а, вже починають їсти. Їсти вже не... <gasps> Ні-ні-ні.
Ух. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Повертайся. О, фух. Це сильна рослина. Це поєднання цього і цього. Ну, краще знищувати, бо будуть шкоду завдавати. М. М. Так. О, а зараз, е, зараз буде прикольно, дуже зараз буде прикольно, дуже-дуже. Зараз е, найінтересніше, ну, найцікавіше. О. Добий його, добий, швидше. Не, я не хочу, щоб він брав гібрид цього. О, фух, він не візьме. Ага. Ну, зрозуміло. Так, прихлопнуло. І зараз ти маєш. Ей, все, взяв. Бери, бери. Я хочу, щоб ти швидше вже взяв. Ну, і, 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 і. Бери. Ну. Ну, о! Усе, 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 усе. Ой-ой. Ой-ой, а оце погано. А, ні, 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 ні. Ай, прийдеться використати це. М. Фух. О. Так, це дуже погано. Да? Да, це дуже погано. Зараз нуль атаки тут. Так. Угу. Зупинить? Ні! Зупинив. Сігма. О, чорт. Так, це вже погано. Це вже не для дітей. Ні! Так, вже починається вже трохи напружено.
Так. О. Арбузи можемо так поставити. О, так, цепна реакція пішла. О, так. Це погано. А, нема зонта. Так, є вже. Ой. Кидай! Цепна реакція. Так. Добре. Так. Це не проблемки. О, захищає, захищає. Чорт. Чорт, чорт, чорт. А, це вже погано. М, Трохи невчасно. Не встигла. Ні, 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 добий, добий, добий. А тут прийшли вже. Такі можемо зробити і буде сильно-сильно. Цепна реакція ще. Ця цепна реакція, що яку додали, це дуже круто. Для мене. Може, для когось це е, не подобається, але для мене це дуже прикольно.
Пум. А, це ще не кінець. Я гадав, що вже кінець раунду. Так було б прикольно. Що вже кінець раунду. Тут погане становище. О. Ну і ще фух. Бо я вже казав, гадав, що це кінець. О! Добре. Все захищає, захищає. Нас е, захищає він. Так, це погано. Зразу кажу. А, не здавила. Ні! Ні! Так. М, А, а тут захисту нема. І це погано. Що тут захисту нема. Ну чо? А! Що? Якщо вони ближче підійдуть, м, то це кінець. Добре. А, ні! А, да.
Нуль питань. Просто зеро. Ага. І бум! І виграли. Ура! І взорвались там всі тафіги. О, і останній раунд. Та тут це всі. О, чорт. Це найскладніший раунд, який я грав. Добре. Фу-фу-фу-фу-фу.
Are coming.
Тут ставимо. Тут. Тут. І тут. Так, кукурузу. З кукуруз робимо таке. Ззаді ці і тут ці. Так, погано. Фух. Поки прийдеться цим замороженим оборонятися. Ой-ой. Це погано. О, чорт, а нема, нема. Кидай, кидай. Фу. Добре. О, так, це перці вже. Перцем. А зараз поки такий є тільки. Краще нема. О. І останній таке. Зробимо так. Робимо таке. Таке. О, чорт. Знову комп'ютер. Ей. Останніми їх не можна ставити, бо це буде дуже ризиковано. Хоча тут завжди є ризик. О, угу. Ну, так, так, так.
Розповідай. Розповідай мені, розповідай. Що він зараз все знищить на своєму шляху. Так, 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 я вже це знаю дуже добре. Так, слухайте, а не забагато їх вже? Добре. Ставимо. Уже нема місця, куди ставити. Ой-ой-ой. Ага, гаргантюа собі сюди, куди. Так. Добре, запускаємо. Ша. Так, це зупиниться. Так. Так, вже просто нема місця, куди щось робити. О. Так. Так. І так. Так. Так, це можна підігнати. Так. Так. Так, добре. Так, так, так. А що з чим робити? Е, я не знаю. Тут треба все швидко робити. Просто не встигаю зрозуміти, що коїться, якщо чесно. Е, о, перший пес. Ага. А, все, чорт, чорт. Угу. Вази беремо. Поставимо. Просто я ставлю, куди попадеться. Я не знаю, що взагалі е, там робиться. Я просто кудись ставлю. І все. Угу. Ага. Е, так. Ага, ага, ага. Ей. Ага. Так. Так. Треба вже га- захисти це робити, бо вони проскочують. Ага, ага, ага. Яка швидко все. А, мою пушку знищили. Ні-ні-ні, треба нову зробити. Такі діла не потрібні нікому. Мені так точно.
Предостатня війна. Добре. Просто ми таких е, багато ставимо і все. Ого, ага. Ой, багато. О, чорт, просто я не знаю, куди я ставлю. Я просто ставлю, але я хочу зробити цю пушку. От, о, зараз посиплю. А, на що не так? Що я не так зробив? Добре. Так, ставимо. Просто серйозно, я ну, не, не розумію, що тут коїться, якщо чесно. Просто не встигаю зрозуміти. Просто я так ставлю, куди заманеться. Вони точно не зможуть це пройти. Це, ну, це просто я зомбарям е, е, хочу, е, хочу сказати, що вам не дуже повезло. Можна вже ставити насіння. Непогано. І я б така. Ага. О. І молоточком, молоточком. Ща. О, проскочив. А, ой-ой-ой, а тут йдуть. Так, так, так. Е, так. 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 Е, так. М, так. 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 І кінцева. Ура! Ми виграли! Уху! Що далі? А, це кінець! Що? Ті-ті. Ах, тоді нам треба буде вже пройти на цю зв'язочку, на цей кактус, на цю штукень і на оце якось іще. І я ще знайшов в цьому ключику, що тут є. Ой, не там. Знову. Ай, знову не то. О! Оці, оці рослини, це королевські оці гібриди. Оце точно треба буде е, з- е, пограти і виграти. Але то в наступному відео. Добре, дякую за перегляд цього, ві- цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, е, ставте колокольчики, щоб знати, коли мої відео виходять. А на зв'язку був SonicV і усім пока!